Ознайомитись з черговою порцією новин вас готовий творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». У сьогоднішньому випуску ви побачите. Вперше за всю історію роботи казенного заводу «Зірка» на посаду директора призначено жінку. Переселенці зі Сходу отримуватимуть грошову допомогу у Шосткинському управлінні праці та соціального захисту. У Шосткинському пологовому будинку закінчилася вакцина для щеплення немовлят від туберкульозу. Відтепер сума вихідної допомоги, яка виплачується в разі скорочення працівника, оподатковується військовим збором. 13 жовтня колективу казенного заводу «Зірка» була представлена новий директор підприємства Надія Кошкарова. Призначена вона була згідно наказу генерального директора державного концерну «Укроборонпром» від 13 жовтня 2014 року. Раніше Надія Семенівна працювала заступником директора з економіки на хімічному казенному об'єднанні імені Григорія Петровського, що в Луганській області. Управління праці та соціального захисту проводитиме виплати грошової допомоги переселенцям з Криму та зони антитерористичної операції. Виплати вважаються разовими і розраховані на півроку з моменту подання заяви. Тож кому саме з нових мешканців нашого міста і в якому розмірі надаватиметься адресна допомога, знає наша знімальна група. Вийшла нова постанова Кабінету міністрів щодо переселенців, повідомила Антоніна Наймитенко, начальник управління праці та соціального захисту населення.
1 жовтня 2014 року вийшли відповідні постанови Кабінету міністрів України, це номер 505 і 509, які регламентують надання щомісячної адресної допомоги вищезазначеним категоріям осіб та ведення обліку осіб, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції.
Адресна допомога надаватиметься українським громадянам та іноземцям, зазначила Антоніна Миколаївна, які перебувають на території нашої держави. Ці виплати є одноразовими і розраховані на 6 місяців від моменту подачі заяви.
Розмір допомоги теж регламентується відповідною постановою Кабінету міністрів. Для непрацездатних громадян і відповідно постановою визначено такі саме непрацездатні громадяни. Це пенсіонери, інваліди і діти. Вони У розмірі 884 гривні на одну особу будуть отримувати дану допомогу. Звичайно, загальна сума допомоги, яка розрахована на кожну сім'ю, складається із суми відповідних допомог відповідно даних категорій непрацездатних або працездатних осіб, але не повинна перевищувати 2400 гривень на всю сім'ю.
Всі особи, які звертатимуться за виплатою допомоги, повинні мати при собі необхідний пакет документів, зауважила Антоніна Наймитенко.
Це обов'язково паспорт, ідентифікаційний код, копія свідоцтва про одруження обов'язково повинна бути, копія свідоцтва про народження дітей, а також письмова згода у довільній формі всіх членів сім'ї на ту особу, яка буде оформлювати на себе відповідний вид допомоги, про те, що вони не заперечують, щоб саме на цю особу, члена сім'ї, виплачувалася відповідна допомога. А також надається письмова згода на обробку даних, персональних даних відповідної особи, яка проводить оформлення допомоги.
За словами керівника, родичі переселенців з числа мешканців Шостки, які забирають дітей зі Сходу до нашого міста, не можуть оформити матеріальну допомогу на своїх підопічних.
Вони звертаються за допомогою тільки на себе, а не на ту дитину, яку вони привезли. Якщо це законодавчо оформлені документи, то тоді вони мають право оформлювати і допомогу матеріальну на дану дитину.
Антоніна Наймитенко повідомила, що адресна допомога виплачується через відкритий рахунок у будь-якому банку міста. Вона також проінформувала, що працездатні особи, які звернуться до управління праці, отримуватимуть допомогу у розмірі 442 гривні протягом 2 місяців.
Працездатна особа повинна в обов'язковому порядку влаштуватися на роботу. Якщо вона не буде влаштована на роботу, то на дальші місяці вона не буде отримувати 100% допомогу, а ця допомога буде зменшена на 50%.
Переселенці, які хочуть стати на облік управління праці та соціального захисту та оформити виплати, повинні надавати лише достовірні дані, наголосила Антоніна Миколаївна.
Стосовно наявності житла в інших регіонах України, на наявність транспортних засобів, а також на наявність відкритих рахунків банківських у особи, яка буде до нас звертатися.
Якщо особисті дані не відповідатимуть дійсності, грошові виплати будуть припинені, а суми, які виплачувалися управлінням праці, повертатимуться через суд державі.
В Україні з березня цього року не можуть робити немовлятам щеплення від туберкульозу. Вакцина російської фірми, якою користувалися українські лікарі, не пройшла перереєстрацію. У Шосткинському пологовому будинку з березня по серпень користувалися іншою сертифікованою вакциною, але і вона закінчилася. Яка небезпека чекає на новонароджених, які покидають лікарню нещепленими, та як у такому випадку вберегти дитину від зараження туберкульозом, дізнавалася Світлана Євменова.
Туберкульоз в наш час є однією з найгостріших проблем українського суспільства, адже наша країна є другою в Європі за кількістю хворих на сухоти. Єдиною доступною профілактикою цього захворювання є вакцинація, яка захищає людину під час контактування з хворим. Зазвичай таке щеплення роблять одразу після народження, зазначає Наталія Моханьок, завідуюча відділенням новонароджених пологового будинку Центральної районної лікарні.
Если новорожденный ребенок не вакцинированный проконтактирует с туберкулезной палочкой ну, с каким-то человеком, который носитель является открытой формой туберкулеза, понятно? Значит, то детки заболевают в крайне тяжелых формах туберкулеза. Значит, это туберкулез менингит или туберкулезный сепсис. Лечение очень тяжелое химиотерапией, да, и длительное, и ну, очень тяжело спасти таких деток от такого заболевания.
Останні декілька місяців як лікарі, так і батьки новонароджених б'ють на сполох через відсутність в медичних закладах вакцини проти туберкульозу. За словами Наталії Сергіївни, препарат в Україні є, але він російського виробництва, тому не пройшов поки медичної перереєстрації. В Шостці необхідні ліки також є, їх мало б вистачити на 8 місяців роботи або ж на 700 немовлят, проте користуватися наявною вакциною заборонено законом.
Был сертификат, срок действия сертификата на данную вакцину закончился в марте месяце. Значит, я не могу вам сказать, почему такое произошло, но я так думаю, что это не в моей компетенции, не в компетенции даже нашего района и области, почему не продлили сертификат, не взяли новый сертификат на данную вакцину. Потому что, в принципе, мы вакцинировали деток с Нового года этой вакциной, которая у нас на сегодняшний день, у нас осложнений не было.
Відсутність вакцини протягом кількох місяців не призведе до серйозного підвищення рівня захворюваності, запевняє лікар. Проте небезпекою для нещеплених немовлят є те, що хворі на туберкульоз безперешкодно пересуваються вулицями міста та користуються громадським транспортом. Більше того, хворого не завжди можна легко виділити з натовпу, застерігає пані Моханьок.
Основные носители туберкулеза – это социально неадаптированные люди, которые немножко пренебрегают своим здоровьем. Да? То есть, но еще что страшно на сегодняшний день, это и уже туберкулез в социально благополучных семьях. Почему? Потому что Ну, стресс на сегодняшний день у нас во всех есть.
Аби уникнути контактів з хворими, батьки мають уважно слідкувати за людьми, які спілкуються з немовлятами, попереджає лікар.
Мамам объясняю, рассказываю, что детки не должны контактировать нигде, что если человек не обследован, там, родственники, вы не знаете, какие у них проблемы с легкими. Бывает так, что там курит кто-то, да, там кашель курильщика, но вы все равно человек не обследованный, поэтому к ребенку лучше не допускать. Как можно меньше контактировать на улице с незнакомыми людьми, как можно меньше находиться в общественных местах с маленьким ребеночком, выходить возле подъездов особенно, где бабушки сидят, <laughs> да, которые любители позаглядывать в коляску.
Наталія Сергіївна зізналася, що дуже переймається долею малюків, яких зараз виписують з пологового відділення. Проте вона висловила надію, що найближчим часом вакцину сертифікують і щеплення відновляться.
Шосткинська податкова інспекція пропонує платникам податків подавати звіти в електронному вигляді. А у випадку зміни керівництва підприємства, установи чи організації отримувати нові ключі електронного підпису. І ще одна новація від податкової. Відтепер сума вихідної допомоги оподатковується військовим збором. Про ці та інші зміни далі у сюжеті. Електронна звітність є не вимогою, а необхідністю сьогодення. Платникам податків, які ще не відчули зручності цього сервісу, Шосткинська податкова інспекція пропонує крокувати в ногу із сучасністю. Ярослава Янченко, завідуюча інформаційно-комунікаційним сектором, розповіла, як саме громадянам можна безкоштовно отримати ключі цифрового підпису.
Платники податків, юридичні особи, фізичні особи-підприємці, а також і фізичні особи, громадяни, мають можливість отримати безкоштовно посилений сертифікат відкритих ключів цифрового підпису для відправки звітності по електронній пошті до органів Державної фіскальної служби у представниці акредитованого центру сертифікації ключів. Вони формуються сроком на 2 роки. З переліком необхідних документів можна ознайомитись на офіційному сайті Державної фіскальної служби або в представництві Центру акредитації ключів, яке знаходиться в приміщенні Центру обслуговування платників податків, місто Шостка, вулиця Комуністична, 2.
Нині перевагами електронного звітування скористалися понад 2800 платників податків, зазначила Ярослава Іванівна.
Місто Шостка і Шосткинський район біля 2300 осіб отримали ключі електронного цифрового підпису. Ямпільщина – понад 300 осіб, Середина-Буда та район – біля 300 осіб.
Якщо ж у платника, який веде електронний документообіг, змінився керівник, головний бухгалтер чи податкова адреса, потрібно отримати нові ключі електронного підпису.
При цьому необхідно перекласти договір про визнання електронних документів і нові ключі слід отримати до відправки наступної електронної звітності. Нагадаємо, що електронні ключі цифрового підпису надаються у відділеннях акредитованого центру сертифікації ключів. Один з таких центрів розміщений у У центрі обслуговування платників податків, у нас в податковій інспекції.
Також Ярослава Янченко повідомила про вихідну допомогу, яка є обов'язковою виплатою працівнику підприємства у зв'язку з припиненням трудових відносин. Вона підлягає оподаткуванню військовим збором на загальних підставах.
Сума вихідної допомоги, що виплачується при звільненні працівника, обчислюється із середньомісячної заробітної плати. Нагадаємо, що об'єктом оподаткування військовим збором є, зокрема, доходи у формі заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат або інших виплат і винагород, які нараховуються або виплачуються, надаються платнику у зв'язку з трудовими відносинами.
Вихідна допомога – це грошова виплата працівнику, звільненому з роботи не з його вини та яка виплачується роботодавцем у розмірах, встановлених законодавством. 16 жовтня вшановується пам'ять святого Діонісія Аеропагіта, єпископа Афінського. У народі цей день називали Дениса Позимового або Хлібника. Наші предки вважали, що перший сніг випадає за 40 днів до зими, і в минулі часи цього дня насправді нерідко бував перший сніг. Чи побачать у четвер сніг шосткинці, знають українські синоптики. У четвер в Шостці буде хмарно. У другій половині дня йтиме дрібний дощ. Стовпчики термометрів показуватимуть плюс 10, плюс 16. Вночі температура повітря знизиться до 8 градусів тепла. Вітер змінних напрямків з поривами до 2,5 метрів на секунду. Наш випуск добіг свого кінця. Далі ефір продовжить програма «Актуальна камера» з директором Шосткинського казенного заводу «Імпульс» Євгеном Черновим. Розмова з керівником йтиме про вибори, роботу місцевих підприємств та про моральні цінності. Після цього не пропустіть програму «Кримінальна хроніка». Нагадуємо, що наші новини можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре!